Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні маю дуже велике бажання поділитись тим, як виглядає моє робоче місце. Ось це. Тут дещо, звісно, не видно в кадрі. Також хочу показати вам всю свою колекцію косметики. Буквально нещодавно я перебрала тут все, що в мене було, тому я буду показувати вам, як воно в мене тут виглядало до великої ревізії і вже як виглядає після великої ревізії. Також, якщо ви помітили, в останньому відео в мене трошечки змінився фон, про нього вам теж трошечки розповім. Покажу, на що знімаю, як знімаю, які прилади для цього всього використовую, для того, щоб моя картинка виглядала плюс-мінус нормально. І є певні нюанси, які мені, звісно, не подобаються, хочу їх в майбутньому змінити, але зараз, так би мовити, маємо, що маємо. Тож, давайте не будемо затягувати з довгим вступом. Ви не забувайте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк цьому відео. І хочу одразу вам показати новиночки в своїй колекції косметики, так би мовити. Почнемо буквально з того, що закриває гештальти моєї внутрішньої сороки. Ви знаєте, от є у когось внутрішня дитина, ну, в мене, звісно, вона теж є, а є в мене ще така от внутрішня сорока, якій треба, щоб щось навколо блищало, сверкало, іскрилось і взагалі доставляло неймовірну радість. Тому я обзавелась такою новинкою. Дивіться, це просто слей, да? І що ми тут бачимо всередині? Я так, щоб дзеркало вам не відсвічувало. Це магнітна палетка для моїх улюблених рефілів від Сяй. У мене їх не так багато, як виявилося. Я чомусь думала, що мені буде незручно. Насправді це мега зручно. А ще я дуже радію тому, що вона така от, ну така от, розумієте? Наступною також буде палетка. Теж малютка. Така зовсім трошки більше, ніж моя голова. Вона в мене запакована, я дуже хочу зняти на неї великий огляд, просто для того, щоб відвести душу, тому що ця палетка не новинка на косметичному ринку. А я хочу зняти огляд не тільки для того, щоб показати і розказати, що існує ця палетка і як вона працює, а ще просто для того, щоб відвести душу і нафарбувати буквально всіма відтінками зеленого, тому що ця палетка зелена. Ну, дві... О, по-перше, ну, по-перше, от це вот, да, я дуже люблю, внутрішня сорока радіє. По-друге, подивіться, яка в неї розкладка кольорів. Дуже багато питань по ній, звісно, в мене вже є, але давайте залишимо обговорення цієї палетки вже до того відео, де я буду фарбуватись нею. Тож, да, отака от ще обновочка в мене. І таких три малюточки в мене з'явилось. От з цих дві це від Бейлі. Я чула дуже багато як і позитивних, так і негативних відгуків на цей бренд пензлів. Це пензлі з AliExpress. Коротше, поки що взяла собі два на пробу, вони вже мились, і один з них, ось, як бачите, розтріпався трошечки. Цей себе поводить нормально після того, як я його помила. На жаль, немає ніяких номерів. Ось так виглядають їх ручки, тримачі, да, то, коротше, отак от. Наче, наче поки що достатньо непогані. Можна ними робити тушовки. Це пензлі саме для тушовок. І ще ось такий пензлик також від якогось, не знаю, що це за бренд взагалі. Перший раз його чую, перший раз його бачу.
Теж для тушовки, для того, щоб робити більш плавні тушовки і для того, щоб взагалі макіяж виглядав більш чистіше. Ну, до речі, мій макіяж сьогодні виглядає якось достатньо дивно, але це все тому, що я тестую певну нову косметику для себе, яку я до цього ніколи не пробувала, тому тут все виглядає якось, е, ну, неоднозначно, скажімо так, але вже також про неї буде, про цю косметику в великому окремому відео. А, і ще одна обновка. В мене з'явилася така от штучка для косметики. Зараз ми пройдемось по ній повністю. На першій полиці в мене зібрані ті продукти, якими я користуюсь найчастіше і яким найчастіше надаю перевагу. Тому вони в мене отак от під рукою, буквально там збоку, поки що поставила на те місце, де я сиділа, щоб вам якось зручніше це все показати. Також всі пензлики для очей і для обличчя, але насправді мені їх досить мало. Тому хочу якось зайнятися питанням, щоб обзавестись новими гарними пензликами. Дуже хочу пензлі від Vops, їх всі так нахвалюють. Я нещодавно проходила деяке навчання для візажистів. Ну, я візажистом не планую ставати, просто для того, щоб щось трошки більше знати, щось трошки більше вам змогти розповісти, то всі візажисти дуже хвалять пензлі від Vops. Що в мене тут зберігається? По-перше, контуруючі засоби, пудри, пудри, бронзери, бронзери. Мої самі улюблені рум'яна. І мій самий улюблений віск для брів, який, на жаль, я одного разу забула закрити, залишила так на довгий час, і він чомусь побілів. І ще деякі контуруючі засоби і хайлайтери. Всього два консилера залишилось після ревізії. І знову всякі контуруючі засоби, тут рум'яна і хайлайтер від Catrice дуохромний. Питанням, але користуюсь. Цей консилер після ревізії я залишила якраз таки для того, щоб дати йому ще один шанс, тому що на перший погляд досить неоднозначний друг в моїй колекції. Цей хайлайтер я буквально на днях помітила, що я дарма його залишила, тому що в нього закінчився термін придатності, тому він відправляється в пусті банки. Але хайлайтер сам по собі просто класний. А оця помада від Topface, до речі, у дев'ятому відтінку, дуже дивного кольору. Зараз вам покажу її сводч. Я використовую її як рум'яна. Тонуючі засоби, яким я найчастіше надаю перевагу і найчастіше користуюсь. Думаю, якщо ви дивитесь мій канал, то ви помітили, що найчастіше користуюсь саме цими тонуючими засобами. Для брів продукт, але теж неоднозначний, і теж він тут залишився для того, щоб дати йому ще один шанс. І ще один неоднозначний продукт, який після ревізії поселився в цій коробочці для того, щоб зрозуміти його ще раз, спробувати дати йому ще один шанс. Я вже намагалась, і очевидно, що з цим продуктом я не подружусь, тому що він мені не подобається, він лягає плямами, він погано тушується. Мега відомий хайлайтер на просторах Тіктоку, яким я користуюсь не так часто, більше мажу його в зону декольте для такого ніжного, делікатного сяйва в кадрі. В принципі, нещодавно новин, як і оця, вона в мене тут якось не зовсім стійко стоїть, але, в принципі, це дві нові бази для тіней. Цю ще взагалі не тестила, тому нічого поки що сказати не можу. Цю тестила, і вона дає дійсно Мега стійкість, але от з приводу того, як на ній тіні тушуються, під питанням. І ще один продукт для брів, і я знову ж таки буквально тільки що помітила, що тут шість місяців після відкриття. Йому вже точно більше, ніж шість місяців після відкриття, тому також відправляється у пусті банки, але продукт вартий уваги. І ще трошки контуруючих засобів. В принципі, всі достатньо непогані, якісь кращі, якісь гірші, але користуюсь з задоволенням. Тут ультратонкий пензлик і зовсім не відмивається скотч. Тому виглядає вона паршиво, але малює стрілки тоненькі і досить стійкі. Неперевершений клей для вій, стійкий і класний об'єм. Інколи люблю намалювати собі золоті стрілки. Ну, знаєте, такий в мене настрій грайливий. Тестую вже нашумівшу туш від Ламель, поки що немає конкретного відгуку на неї, начебто непогано, але є деякі питання. Для очей різні спаркли і кремові тіні, якими також дуже часто користуюсь. І ось такі кремові тіні від Eveline теж дуже часто використовую в якості підложки. І із такого, що тут залишилось без уваги, ось такі підводки, теж ще ними не користувалась. По свочам начебто непогані. Хочу придумати якийсь гарненький макіяж з ними і показати вже в дії саме в макіяжі. Це якісь сяючі підводки з колекції Varieté, Eveline, синя і срібна. Тут різні олівчики для брів, маркери. Ось цей продукт для брів, до речі, зараз тестую від Лорена. І ось тут мої всякі маркери, якими також я дуже часто користуюсь. І для брів від Catrice, і Флемі червоний для стрілочок, і білим інколи якісь акценти малюю. І також незамінні помічники в створенні яскравих макіяжів – це клей від N Y X, Superbond від Coty і, звісно, Duraline від Inglot. Буквально речі, без яких важко представити створення дійсно хорошого, яскравого, стійкого макіяжу. І можна переходити до другої полички. Тут, в принципі, також все достатньо зрозуміло і всього зовсім небагато. Тут два стаканчики, я не знаю, якщо чесно, як ще по-іншому це все зберігати, для очей різні олівчики. Я не буду на кожному зупинятись. І також тут олівці для губ, тут знову ж таки різна мішаніна з різних брендів, більшість нюдових, є якісь червоні. Всі люблю, всіми користуюсь. Від Elen Pro дуже сумую за їх олівцями, тому що вони в мене позакінчувались, і коли вони знову з'являться в продажу, невідомо. Кьорлер тут у мене трошечки сів відпочити. І ось така в мене є коробочка з моїми розсипними пігментами. Тут пігменти від Shine, від Lotus Flower, звісно, від Сяй. Ось так вони всі тут в мене виглядають. Всі мої улюблені відтіночки, якими я також користуюсь. До речі, і на Lotus Flower, і на Сяй, і на Shine, Burn to Shine, якщо говорити більш коректно, є окремі огляди на них на каналі. Поки що ніяких новинок, таких, яких ви не бачили, немає. Тому поки що така невеличка колекція розсипних пігментів в мене тут лежить. І просто окремий ящик з продуктами для губ. Тут взагалі якась така страшна мішаніна, але хочу показати вам ті, якими я користуюсь найчастіше і які я люблю найбільше.
По-перше, ось ця червона помада від Topface. Мало того, що вона екстра стійка, так вона ще й дуже гарно наноситься, не плешивить, дуже довго можна її комфортно носити на губах. Так, звісно, вона трошечки і зовсім трошечки якось стягує губи, тому що це матова помада, але на гарно підготовлені губи вона відчувається достатньо приємно. І кольор мені також дуже подобається. І в мене до неї в пару є, звісно, олівчик в такому ж відтінку, дев'ятому, якщо я не казала. Дуже полюбився мені ось цей максимайзер від Eveline у третьому відтінку з шоколадом, продається в таких картонних коробочках. Прям класний. Олійка з нової колекції від Ламель теж достатньо часто користуюсь, дуже мені подобається, приємно зволожує губи, неймовірно гарно виблискує на сонечку. Сама звичайна гігієнічка, якою користуюсь майже кожного дня, вже майже в мене тут її, до речі, і не залишилось. Від Neutrogena дуже класно зволожує губи. Тінт Флемі від Ламель також достатньо часто користуюсь. Ще дуже полюбився мені ось цей блиск, тільки тому, що він якось ось так дуже гарно мерехтить і переливається, і на губах він так само гарно мерехтить і переливається. Інколи комбіную його з олівчиком від... Від кого? Від кого? Зараз я вам покажу. Комбіную з олівчиком від Catrice у сороковому відтінку, ось такий саме механічний. До речі, класний нюдовий олівчик. Якщо, да, він ламається, якщо його отак дуже сильно висовувати з цієї частини, ну це, в принципі, біль всіх механічних олівчиків. Коротше, в нього дуже класний нюдовий приємний колір, а ще він дуже стійкий. Тому я майже зі всіма якимись своїми нюдовими блисками його комбіную на повсякдень. Дуже люблю ось цей тінт від Essence, користуюсь ним тільки на губи, хоча можна і на щічки, але якось мені не дуже подобається його ефект на щічках, а ось на губах дає класний ефект. І ще одна моя улюблена червона помада, ось така від Maybelline, теж неймовірно гарний колір. Ну і на останній поличці всяка різна дрібідень, починаючи від проводочків, ватних дисків, нових чистих спонжиків, сухого очисника для пензлів, спрею для очистки пензлів, якихось точилок і іншої лабуди, яка, можливо, мені знадобиться для того, щоб і як і нафарбуватись, так і зняти щось. Давайте поговоримо про фон. Показати, як він виглядав до цього, і насправді до цього в мене на фоні стояла деяка моя декоративна косметика в такій гарній дерев'яній коробці. Зараз ця коробка переїхала в ванну, і в ній зберігаються мої всякі банки, склянки для е, морди ліца, так би мовити. І от, е, як виявилось, мені здавалося, що це дуже гарно, і це справді виглядало достатньо гарно на фоні, але вся та косметика, яка стояла в тій коробці, вона абсолютно мною не використовувалась, тому що мені завжди було якось лінь лізти туди по ту косметику, тому що я тут сижу. Це, коротше, диван в мене тут. А ось це у мене тут також вам буду показувати <laughs> гладільна доска, дівчатки. Просто на цій орендованій квартирі немає ще якогось одного стола, тому що цей стол їздить за мною, це мій особистий стіл.
І немає ще якогось одного стола, який би я могла б собі тут поставити. Тому поки що отакий от варіант тимчасовий з ось цією гладільною доскою, доскою для глажки, де в мене стоїть штатив і деяка косметика, якою я в процесі користуюсь. А загалом зараз те місце, де я знімаю, виглядає якось ось таким чином. Як бачите, сама ось ця гладильна доска потребує буквально негайної хімчистки. Я сподіваюся, що ближчими днями я цим всім займу. Так як я знімаю ще на телефон, в якомусь із влогів я також вам казала, що в мене стоїть дзеркало для того, щоб бачити відображення з екрану телефону, тому що я знімаю на задню камеру. Це моє основне світло, ось так воно називається. Воно в мене одне основне і вже є ось такі ще, по-перше, ось ці контурні, так би мовити, чи як фонові. Це ось такі дві лед-палки. Одна в мене перед цим стояла поруч з тією і засвічувала ось ту частинку стіни, яка потрапляє в кадр. Після ревізії, так би мовити, я вирішила, що буде логічніше, щоб воно підсвічувало тут. А це поки що таке тимчасове рішення, тому що я ніяк не попрошу чоловіка, щоб він прибрав ці ножки і воно самостійно лежало. З цими, ці ножки просто його хилять вниз і воно, коротше, з'їжджає. Тому я отак ось трошечки тут дбайливо підперла для того, щоб воно нікуди не падало. Є в мене ще ось таке одне контурне світло, яке мені засвічує інколи вулицю. Ці штучки ось тут змінюються. Поки що штатив без світла, тому що воно там заряджається. І ось такий штатив також для телефону, щоб можна було знімати щось в повний ріст, але я, на жаль, рідко коли користуюсь. Тут в мене також, не скажу, що новинка, але буквально нещодавно з'явилася ось ця картина з Мерлін Монро. Вона мені так подобається. До речі, з приводу фону. Ці всі предмети, які в мене є на фоні, тут зібрані не просто так. Вони щось для мене значать. Коротко розповім, <laughs> що звідки з'явилось і який сенс воно взагалі для мене несе. Ось ці квіти засушені, це, як кажуть, спрей троянда або кущова троянда. Це одні з моїх найулюбленіших квітів. І мені їх привезли батьки, величезний букет цих квітів на день народження. День народження в мене було в травні, і я якусь частинку засушила для того, щоб поставити собі на фон. І це ще не просто троянди. Ці троянди я садила власноруч у мами великі теплиці з квітами. Да, ми садили разом з мамою ці троянди пару років тому. Кущі вже великі, кущі вже класні, дають квіти. Так як це ще мої одні із улюблених і такий от невеличкий артефакт з день народження залишився. Завжди дивлюсь на них і дуже приємно знати, що ці квіти виросли і завдяки тому, що ти таку невеличку капелюшечку зусиль теж для цього приклав. Картина. Мені її намалювала моя подруга. Вона, по-перше, дуже класно малює, по-друге, вона тату-майстер. По-третє, <laughs> я дуже люблю ось такого формату картини. Якось намалювала сама щось схоже. Але, звісно, як ви можете зрозуміти, я <laughs> не спец в малюванні, тому в мене вийшло не дуже. І тут дуже важливий напис для мене. Де взагалі виглядає круто, мені дуже подобається. Свічечка ніякого сенсу не несе, ці свічечки теж ніякого сенсу не несуть, просто вони тут є. Ця класно пахне, особливо взимку.
І в неї ще ось цей фітіль, який тріскотить. Це у нас е, сама оця світілочка, <laughs> штучка, я не знаю, як вона, на жаль, правильно називається. Теж подарунок. Фраза для мене дуже важлива. Ну, фразу я сама вже написала. У мене завжди в моїй голові жила установка, що якісь гарні речі, якісь гарні макіяжі тільки для якихось свят, подій і взагалі не на кожен день. На кожен день можна там, не знаю, виглядати як-небудь, одягатись як-небудь. Це такі якісь відголоски Радянського Союзу, мабуть, або ж виховання. І якось от в мене завжди така от установка була, що все саме класне потрібно залишати на потім, а потім, як виявилось, що потім може не настати. І кожен раз воно мені нагадує, що не треба залишати і життя на потім, і якісь класні речі на потім. Потрібно бути і жити тут, зараз, насолоджуватись тим моментом, який зараз є, тому що що буде завтра, на жаль, ми не можемо якось спрогнозувати. Для того, щоб наряджатись, для того, щоб гарно і класно виглядати, привід не потрібен. А ще тут такий от Пікачу сидить. В дитинстві це був мій самий улюблений мультик. Я буквально фанатіла від Пікачу, від його характеру, від того, що він там чудить. І якось, коротше, дуже мені подобається цей персонаж. Тут така от тарілочка, також моя Аліна з Нідерландів мені її привезла. Я на ній зберігаю ті прикраси, якими користуюсь найчастіше, які як і на повсякдень тягаю, так і для відосів найчастіше одягаю. Ось такі сережки, мені здається, вони зараз є у всіх. Це невеличка кафа на вухо, теж кафа на вухо. Це по молодості, по юності чоловік мені дарував, просто я його вже не ношу, але зберігаю. Ось такі вінтажні кліпси, також подгончик з Нідерландів. Ось таке симпатичне кільце, ось такі якісь крапельки, теж кільце. І ось такий типу пом'ятий метал, теж кільце. В мене для нього є шнурочок, але він окремо лежить. Це якісь дивні сережки зі змією. Це десь друге там лежить просто ось такі кільця вуха. Дуже люблю кільця, до речі. Ось такі сердечки. Ось так виглядають, дуже ніжні. Це теж з Тему класні, вони мені так подобаються, так стильово виглядають. Типу old money style. Ще ось такі. Це все біжутерія, якщо що. Ось така ще пара. Ну, пара, десь там пара в нього є. Просто маленькі срібні кільця, великі срібні кільця. Ось такі кільця, але з камушками. Ще одна така кавка. У мене парні такі кільця з намистинками з Аліною. І ось такі вісюльки. Дуже люблю теж вісюльки. Коротше, от теж тут лежать, радують мені око і дуже зручно обрати швидко, що вдягнути. Ось це невеличкий мольберт з такою листівочкою. Тут написано «Ти квітка». Мені моя Аліна, яка живе чорт зна де, просто тисячу кілометрів від мене, на день народження надіслала квіти, і там була ось ця листівочка. Квіти були просто неймовірно гарні, вони в мене в якихось відосах на фоні стояли, а листівочку вирішила залишити як пам'ять. І мольбертик, до речі, теж колись вона мені привозила. Там було таке маленьке полотно, але ніяк не дійдуть руки щось гарного там намалювати.
А от ета от, залишила я вам наостанок історію про цю річ. Як я і казала, в травні в мене було день народження. І взагалі я ніяк не планувала його святкувати, не було ні настрою, ні бажання. Тому я, надивившись Пінтересту, захотіла зробити дуже якісь гарні фотки. І двадцятого травня зранку, так як день народження двадцятого травня, виставити якусь фотку, типу Birthday Girl. Ну, знаєте, Pinterest, ти от надивишся, і потім хочеться щось таке теж собі гарне зробити. Я десь сімнадцятого числа побачила ці фотки, захотіла їх собі зробити. І вісімнадцятого, переривши весь пром, просто всі сайти, на яких є щось подібне, я замовляю, і мені в той же день його відправляють. І дев'ятнадцятого числа мені приходить повідомлення від Нової пошти, що ваше замовлення доставлено і очікує вас в поштоматі. Поштомат у мене знаходиться прямо в секції будинку, де ми живемо. І ввечері я вже з тортиком, з свічками йду, відкриваю поштомат і розумію, що комірка пуста. Я така, так, можливо, я щось не так зробила. Намагаюсь ще раз відкрити комірку. Відкривається все ж та комірка, вона пуста. І я одразу вирішую зателефонувати на гарячу лінію Нової пошти, так як, окрім того, що я сплатила доставку, я ще й сплачувала за товар також в додатку Нової пошти. Перше, що говорять, що такого не може бути. Я їм кажу, вибачте, але цей поштомат стоїть прямо в секції, і прямо на нього дивиться відеокамера. Ви хочете, щоб я зараз йшла в О С Б Б і піднімала ці відео, що ми подивимося, що дійсно комірка була пуста? Вони, окей, давайте зараз будемо розбиратися. Я кажу, можливо, просто була невірно вказана комірка, давайте зараз я почекаю тут біля поштомату, і ви там подивитесь, можливо, десь в іншій комірці лежить моє замовлення. Вони там через якісь хвилин десь п'ятнадцять мені телефонують і кажуть, що ні, воно навряд чи може знаходитись в іншій комірці, і взагалі це дуже важко перевірити, і це можна буде перевірити тільки тоді, коли з'явиться кур'єр. І на наступний день вони мені телефонують вже десь в обід. Тобто все, я вже фотки зробити не змогла. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви можете побачити, що там ніяких таких фоток, да, за цим всім великолепієм немає. Обід вони мені зателефонували і сказали, що ваша посилка взагалі знаходиться чорт зна де, на якомусь взагалі іншому складі, що ми поки що не можемо її вам сьогодні доставити, і доставимо ми її вам тільки, виходить, двадцять першого числа. Я не скажу, що це прям сильно зіпсувало мені настрій, але, знаєте, такий е, осадочок залишився. Потім, коли вже отримала цю посилку, звісно, не актуально було робити ці фото. Але я вирішила, що, в принципі, це буде непоганим доповненням, по-перше, на мій фон. Гарне нагадування для мене і для вас, що всі ми варті кращого, що не можна згоджуватись на менше. Тому що, от пам'ятаєте, є така фраза, її чомусь завжди використовують дуже в негативному контексті, типу «зніми корону». А я все ж таки вважаю, що корону треба одягати на себе і відчувати себе королевою, принцесою, відчувати себе самою кращою і взагалі любити себе, цінувати себе і носити цю корону, таку, таку метафоричну корону все ж таки на собі носити для того, щоб пам'ятати, що всі ми варті кращого. Тож да, отак от вона в мене там стоїть, я на неї дивлюсь, згадую. До речі, як Якщо ви можете помітити, вона, так як вона просто стоїть, вона ніяк не використовується, вона отут от трошечки якось пожовтіла. Якщо ви знаєте, як це можна виправити, будь ласка, напишіть, тому що я шукала інформацію. Це просто, знову ж таки, якась біжутерія, це не драгоцінні камушки, вона коштувала буквально там гривень шістсот, ця фіговіна. Тому, якщо знаєте, буду дуже вдячна, якщо поділитесь такою інформацією. В цьому столі є шухлядка, ось так вона тут відкривається, і зараз тут більш-менш все вміняємо виглядає. Тут продукти, які на другий шанс у мене лежать. Ось така кількість, зараз трошечки детальніше поговоримо. Є продукти, які я зберігаю просто як пам'ять. Різні продукти, якими користуюся вкрай рідко, але вони все ж таки мені необхідні. Так само, як і ось ці всякі рідкі тіні. Пудра, якою я також рідко користуюсь, хайлайтер, який мені подобається, але також просто рідко користуюсь. І різні, різні тональні основи, якими також користуюсь, але рідко. Є якісь матові, які також мені потрібні для відео, є якісь ті, які просто мені подобаються, і в них ще хороший термін придатності, і я буду ними користуватися, але як тільки завершу ті, які зараз в мене в моїй постійній косметичці знаходяться. Ось цей, до речі, друг, це бі бі від Astra, дуже схожий по своїй консистенції і текстурі на Purito. Також буду ним користуватись, але в більш холодну пору року, тому що на таку спеку для моєї шкіри він не занадто добре підходить. Матові тіні, ламель, Catrice. Ось ці кандидати на ще один шанс. Цей хайлайтер наноситься тільки пальцем, навіть жорстким пензлем його важко нанести. Цю пудру, мабуть, треба перекласти в постійне користування. Ці рум'яна сухі від Obase теж дуже дивні ребята. Цей хайлайтер від Color Intense теж дуже <laughs> дивний кандидат. Аквалайнери. Просто користуюсь рідко, не на кожен день, тому під рукою вони мені точно не потрібні. Чорні рум'яна від Essence. Теж дуже дивні пасажири. Ця палетка теж дуже дивна. Так, з нею можна зробити якийсь макіяж, але це треба так намучитись, щоб щось вийшло. І що це в нас? А, це теж палетка контуру від Patricia Ledo. Ось такі в неї рефіли, і вони сяючі. Тобто це можна використовувати як бронзер, це як такі сяючі рум'яна, а хайлайтер сам по собі, я не знаю навіть куди, можливо, якось перекладу в постійне користування. Пакування, до речі, достатньо приємне. Ось це <laughs> буквально перші мої пігменти, які в мене з'явились, я вчилась на них працювати, але їм вже так багато років. Я пам'ятаю, як вони в мене з'явились, в якому місці саме я їх купувала, з якими людьми я їх купувала, тому просто бережу як пам'ять. І це просто такий цікавий артефакт в колекції косметики, палетка контуру від Eveline, дуже древня. Тут у мене зберігаються палетки, зараз також окремо про кожну поговоримо. Загалом в мене от е, така стопочка палеток. Зараз про всі спробую дуже коротко розповісти, але почати хочу з тих, які зберігаю просто як артефакти у себе в колекції.
Ось ця у мене з'явилась чи то в шістнадцять, чи то в вісімнадцять років. А ось це мої вже такі були потуги перші робити якісь яскраві макіяжі просто для себе, якісь сатинчики, шимери, але сяяли вони і на той час дуже класно, і зараз також дуже прикольно сяють. Цим палеткам загалом по років п'ять, здається. Оця була моя перша яскрава палетка, вона виглядає просто в труху убита. Я тут якісь пробувала, щось мішала, щось, ну, коротше, щось експериментувала я. Окей, давайте тепер перейдемо до основної, так би мовити, колекції. Я не знаю, можна це назвати колекцією, якщо його тут не сотні, да? У мене є отакі от малютки, одна п'ятерочка закос на Дінону від Catrice і ось така трьошка від Bless Beauty. Ці такі достатньо дивні тіні, треба теж приноровитись до них. Ці від Catrice мені подобаються. Ось така фіолетова палетка від Ingrid. Оця блістюшка дуже така цікава. Лімітка від Ламель Флемі, теж класні сяйвочки. Лімітка від Ламель Hope, класні сяйвочки. Лімітка від Ламель The Myth of Utopia. Непогані, до речі, матові кольори тут. І, здається, це основна колекція Ламель. Мені дуже подобається ця палетка Бургунді. Класні кольори. Ось цей сяючий теж гарний. Гарно тушується, нашаровується, достатньо хороша базова палетка. Від Eveline рожева малюточка. З рожевого тут, звісно, тільки назва, і, по суті, рожевий тільки один відтінок матовий, все інше щось около рожеве. А достатньо теж непогана палетка. Ось така з Малефісентою від Catrice. Дуже приємна розкладка кольорів, ніжна, класні, гарні сяйвочки. Я вважаю, це позор моєї колекції, але окей, це неонова палетка від Паріса. Купувала я її, коли ще не знала ні що таке бренд Паріза, Паріса, Паріза, ну, в цілому та й неважливо, бо просто хотілося чогось яскравого. Я не знала, що це за бренд, купувала її в своєму рідному маленькому містечку, в маленькому магазині косметики. Мені чогось хотілося яскравого, мені хотілося якось відволіктись від цього всього. І на той момент я, або це ще не відбулось на той момент, те, що відбулося з цим брендом і те, як він вчинив, або вже відбулось, але я просто не знала. Хоча тіні самі по собі непогані, я не бачу сенсу це викидати, засмічувати навколишнє середовище, вже воно в мене є, та й хай лежить, в принципі, їсти не просить. Така шоколадна манюня від Eveline, теж досить часто нею користуюсь, гарна шоколадна розкладка кольорів, матові дуже приємні. Палетка від Patricia Ledo, теж такий неоднозначний тип в моїй колекції, щось працює, щось не працює, щось треба там повидумувати, повикручувати, щось якось, щось, ну, треба щось повидумувати з неї, щоб воно запрацювало. Але також заради колекції хай поки що лежить. Отакий екземплярчик, теж Revolution.
Friends у нас тут. Тут теж дуже класні гарні сяйвочки, матові теж дуже хорошої якості, до речі. Мені вона подобається, тим паче, що достатньо цінний для мене подарунок. Це був подарунок. Мені його з Нідерландів моя подруга привезла, тому бережу як зіницю ока. І, звісно, теж в хлам просто притрушена ця палетка, вже ну, настільки затягана, це жах. Це ось ця на сорок два кольори від Beauty Bay, буквально паличка-виручалочка для всіх моїх кольорових яскравих макіяжів. Ну і цю я вам показувала на початку. В принципі, для нормальної, адекватної людини, мені здається, цього було б і забагато. Можна залишити якусь одну нюдову, одну яскраву і все. І робити макіяжі на будь-який взагалі випадок життя. Ну, це в мене так, коротше, знаєте, обсесія моя, собирати косметику. Ось цю повну коробку косметики від Glambee. Це я тут її собі окремо відклала, потрошечки тестую, для того, щоб зняти все обличчя Glambee і вже врешті-решт розібратись, що в них є хорошого, а що не дуже, а що взагалі не варто купувати. Тож, щось вже взяла, щось ще буду брати, тестую і чекайте відео на каналі, велике макіяжне відео. А ось це я окремо вже після ревізії переклала в цю коробочку для того, щоб можна було в пустих банках вам більш детальніше розповісти про всю цю косметику, яка тут є. Тут просто якась купа косметики після ревізії, яку я відклала, тому що вона або вже а, закінчилась, б, в неї вийшов термін придатності. І сьогодні також поки що вам тут все показувала, деякі продукти теж туди переклала, тому що свій другий шанс вони, так би мовити, профукали, і вже точно я ними користуватись не буду, не бачу сенсу зберігати в себе просто неякісну косметику, якою я не буду користуватися. Тож такий огляд на всю мою косметику і на весь мій, так би мовити, робочий простір вийшов. Тому, якщо хочете ще більше розмов на каналі, пишіть, я буду тільки з радістю знімати для вас щось подібне. Тож, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, пишіть ваші коментарі для підтримки каналу. І всім гарного тихого вечора, дякую за увагу і побачимося в наступних відео.